Здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в Скібіді Tower Defender. Нещодавно тут вийшло оновлення і ви просили мене в нього пограти. Правда, я так зрозумів, що з оновлення тут вийшов новий персонажик із шістдесят першого епізоду. Але як я буду в нього грати, якщо в мене немає його? Хоча ми зможемо, напевно, його відкрити. У мене є двісті баксів. Давайте відкриємо одного персонажа, і ми отримали звичайного анкомона. Не підходить те, що ми отримали, тому let's go, подивимось, що ми можемо тут виграти. Окей, дивіться. Зразу ставимо цього типа. Все, і чекаємо. Чекаємо, поки підуть хвилі. Скільки в них хп? По п'ятдесят хп? Ну, по п'ятдесят хп це нормально. п'ятдесят хп це можна жити. Якраз одним ударом мій буде їх зносити. Просто дивіться, вони підходять і зразу з першого пострілу їх вбивають. Їх зносять, то що, ну правильно, а що вони тут будуть? Що вони тут будуть стояти взагалі? Все, ми справились, чудесно. сто тридцять у нас є. Так, скільки тут у них уже? По п'ятсот хп, що? А, по п'ятдесят сім хп, окей, я, я зрос, я зрос. А в цих по сто п'ятнадцять, ого, хвиля буде жорсткою. Треба буде приготуватися, щоб прокачати їх. А чо ти такий тугий, альо, бро? Жесть, жесть, вони проходять далі. І кого мені ставити? Ну, оці зараз точно пройдуть. Цей тип взагалі не бачить, куди стріляти. Капець, і скільки ж вони мені знесуть, ці гусі, дивіться. Так, надіюсь, що хоч не все. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ху, по десятки зносять, ну добре. А тут він справився, подивіться, тут він справився. І не вистачає все одно двадцять баксів не вистачає, щоб прокачати. Так, по скільки в них тут хп? По шістдесят. Ну, надіюсь, надіюсь, що він уже справиться. І ми все-таки прокачаємо його. Давай, давай, давай. Капець, знову пройшли гусі. Та що ж це таке? Може, що ж я неправильно роблю? Може, в мене стратегія якась неправильна, я не розумію. Нарешті апдейт. Щас ці пройдуть і габела. <laughs> Ні. Ладно, ще не все втрачено, ще не все втрачено. Цей нормально, дивіться, ніби справляється. Цей зносить ніби добре. Так, чекаємо ще тут. По скільки? По сімдесят два. Ну, з першого разу буде зносити наш тіп. Щоб його прокачати, треба п'ятсот далі. Ого. Так, дивимось, дивимось, як він буде справлятись. З першого разу, хорош, снайпер, еліт. Ну, туалети їдуть швидше, чим він стріляє по них. Це, звісно, жесть. Треба, напевно, двох поставити тут, про всякий випадок. Чи оцього сюди. І в мене залишилось всього на всього двадцять п'ять бак. Як це цими буде справлятися? Цих може і попропускати. Треба бути уважнішим. У них по сто сорок п'ять хп. Але в... ніби зносить, ніби зносить, ніби все добре. Нам би лікаря поставити. Лікаря, який би хілив нас тут. Ну, до одинадцятої хвилі нам треба прокачати наших типів жорстко. Але тут ніби ще поки що будемо справлятися. У них, бачите, потихеньку все більше і більше хп, і їх самих все більше і більше. Це мені не дуже подобається. Так, ось вони підходять до нашого камерамена. У нього, до речі, вже червоне зеркало, а тут синє. Тільки не зеркало, а стекло на камері, дивіться. Так, якщо ми його прокачаємо, ми ще плюс сто урона отримуємо. Тому нам треба десь п'ятсот баксів знайти. Ну, ніби справляється тіпчик, ніби все добре. Цього я чисто для підстраховки поставив, тепер думаю, на що я його поставив. Так, по скільки у них? По сто сімдесят п'ять уже. Йой-йой-йой-йой. Блін, краще оцього качати чи краще оцього качати? Цей плюс сто ще дасть і мінус дві секунди КД, а цей плюс п'ятдесят дасть. Цей скільки? Цей сто зносить, цей буде зносити сто. Ну, блін, краще вже цього тоді качати. Цей за триста, він більше користі принесе. Ну, подивимось, якщо щас цей не буде справлятися і буде пропускати. Та ні, поки що справляється, поки що чекаємо. Шкода, що тут немає такої штуки, як типу грядки, як в дефолтному Tower Defender. Тому що грядки це досить круто, І дивіться, вже пропускає, пропускає. Давай, ще одного вбийте. Все, качаємо. Але вони зараз пройдуть так непогано. Але цей моче? <gasps> Цей достає, цей достає, його мочать. Давай. Знесли! О, хорош, вчасно я прокачав. Я думав, це вже все, місія втрачена. А нічого подібного, місія не втрачена. Щоб цього прокачати, нам треба вже сімсот і плюс сто ще він буде приносити. Окей. І швидше стріляти. Ну ми щас оцього прокачаємо. І треба ще медиків поставити, йоу. Так, ну поки що нормально справляємось. Зараз оцього за триста качаємо, все, прокачали. І фармимо тепер оцього качаємо за сімсот. Поки що у нас тільки два тіпа, нам треба побудувати нормальну хвилю оборони. Бо поки що наша оборона не дуже сильно справляється. Я ще хочу цього дуже сильно поставити. Він крутий, правда. По скільки у них уже Х П? По двісті. А в цього, а цей зносить по двісті. Прикиньте, по п'ять хп буде оставлятися у маленького. Пець. Ну зараз подивимося, як вони будуть працювати. Туалетики поліцейські перші пішли. Три рази треба стрельнути в туалетиків, щоб їх знести просто. То, що вони швидше, вони на себе всю увагу беруть, і тепер оцих туалетиків ніхто не стріляє. Ох, давай, п'ятсот збирай. Погнали. Ну хоча ці повільніші, це дуже добре, що вони такі повільні. Прокачуємо цього за п'ятсот чи не прокачуємо? Ні, чекаємо, коротше, цього за сімсот прокачаємо. Ще до сімсот тут залишилось буквально тридцять баксів і дев'ята хвиля у нас. Ух, які швидкі, дивіться, жорсткі. Ну їх знесуть без. І тут одні поліцейські пішли. Ну давайте, йдіть уже, поліцейські. Швидше, швидше, мені треба шість баксів мені треба. шість баксів і все, я прокачаю нормально. Так що давайте, двигайте, двигайте, поршнями шевеліть своїми там. Змивайте після себе швидше, давайте. сімсот, хопа, прокачали. Тепер він ще швидше стріляє і більше зноса, триста зноса. І це максимальний рівень, до речі. Нормально. А в цього другий рівень, а в цього четвертий рівень, окей. Так, боса ще нема, бос на одинадцятій хвилі, здається, йде. Тут ось пауки йдуть. По дев'ятсот хп у них нічого, чи по скільки? Реально по дев'ятсот сорок. Так, треба п'ятсот баксів, терміново п'ятсот баксів. <gasps> Боси пішли уже, йо-моє. Давай, п'ятсот баксів мені. Дай мені п'ятсот, все, прокачали. Тепер і цей стріляє, правильно? По ідеї. Так. І йдуть одні боси, двадцять три тисячі в них, йо-моє. Треба, не знаю, зараз хілку бази поставити, чи що треба поставити. Стріляйте. First, first, last. Давай, ти в цього в ласта стріляй. Пес, ну вони пройдуть. Стріляй також first. Я думаю, що замість того, щоб стріляти всіх по-разному, треба в одного всі сили направити. Зараз його давай, давай, знось, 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 знось. Все, зніс, і тепер цього. Який в тебе радіус? Ти ще достаєш, то в тебе ще нормальний радіус, і в тебе ще нормальний, в принципі, радіус. Але не знаю, чи ви встигнете. Ну цей то встигне, а оцей, та й цей встигне, все нормально. Ви ще сюди його як мінімум будете обстрілювати. Давай, знось, знось, знось. Хорош! Плюс п'ятсот баксів ми ще отримали. п'ятсот баксів. А нам треба сімсот, щоб цього прокачати. Ідуть такі слабенькі туалетики, правда, Х П у них по дві з половиною тисячі. Жесть. І ще тут дівчата якісь швидкі, ну в них поменше Х П. Ну зараз подивимося, як вони будуть справлятися. Ху, потна катка, потна для мене, бо я перший раз так далеко, в принципі, зайшов. І дуже цікаво буде, чи зможу я її виграти, чи ні. Так, ну дивіться, справляються, потихеньку справляються, справляються. Красавчики, цих дівчаточок розносимо. Так, сімсот, дивіться, качаємо. Все, за сімсот прокачали. Тепер треба машину цю качати. Тепер треба машину цю ставити. Куди ж її так поставити гарно, цю машинку? Сюди, може, кудись. Щоб він і сюди доставав також. Кудись, напевно, ось так машинку поставлю. Ось таким чином. Вся тачка поставлена. Вона тут буде справлятися. Поки йдуть ці поліцейські, зараз треба фармити. Щоб прокачати цю тачку, треба чотириста баксів. Все, чекаємо чотириста баксів. Дивіться, як вони стріляють. Просто не встигають доходити сюди, просто їх уже знищують.
І тут ще боси йдуть якісь жорсткі, чи що це? Large Toilet. Ні, це не боси, це просто великі типи, і в них хп, до речі, дуже мало, так само, як і в поліцейських. До речі, п'ятсот ми нафармили, окей. Блін, але дивіться, так поставив жорстко, звісно. Можна було б трішки і далі поставити. Ну хай уже, хай уже, хай уже так буде. Краще так, ніж по-інакшому. вісімсот баксів мені зараз треба нафармити. Давай, ну, цих large, звісно, зносять жорстко. Хто там у нас наступний? Отакі звичайні туалетики, окей, я зрос. Скільки треба було? вісімсот, вісімсот. У мене вісімсот не вистачає шістдесят сім баксів буквально до вісімсот. І тут якийсь large toilet boss. Ну він не такий, не, він не бос, чотирнадцять тисяч хп всього на. Це взагалі імба. Ну зараз швидко ми нафармимо, я думаю, давайте. Уже починають вони стріляти. Якось сюди дойдуть, зразу відкриється вогонь. І все, почалось, почалось. Хвиля. Так, хопа, апгрейд. Апгрейднули. Ще треба тисячу п'ятсот, щоб апгрейднути до наступного рівня. Поки у мене є ця штука, я не знаю, як треба її ставити. Ну я поставлю якось отак. Це мед. Плюс чотири в радіусі. Він хіле. Він не хіле базу. Мене обдурили, ми коли з Саньком грали, я думав, він базу хіле. А він не хіле базу, він так, я зрозумів, хіле типів продати. Чи що він хіле? Я не зрост. Напишіть в коментарях, як працює медик, мені терміново треба знати. У мене, до речі, тисячу вже є, прикиньте. Так, і що тут у нас? Бос іде, не? Да, гігант toilet. Зараз оцих маленьких ще доб'ють, і я зможу прокачати тоді цей машинку, автомобіль, який вже буде стріляти лазерами. Чекаємо, чекаємо, поки вони доходять. Ну, у них взагалі по двісті хп, що це за приколи? Boss toilet. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Коротше, таких слабеньких босів по двадцять тисяч і один прям жорсткий бос. Але не знаю, як вони справляться. Стріляйте, стріляйте, ще одного знести, давай. Зносьте, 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 зносьте. Одного знесли, блін, ще одного треба знести. Давайте, зносьте. Ой-ой-ой-ой-ой. Зносьте, зносьте одного. п'ятсот буде. Нема п'ятсот! Тільки двісті, немає як прокачати цього типа. Жесть! Зносьте. чотирнадцята хвиля. Що це за приколи? Зря я купляв цього медика. Так, ну цей пішов зносити. Цей пішов на машинки зносити, але він дуже близько стоїть. Встигну я прокачати? Чи плюс... О, встиг прокачати апгрейд. Все, плюс шістсот, все, знось, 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 знось. Він то нормально стріляє, але, блін, чи встигне він знести хоч щось? Яка в тебе радіус? Він щас з радіуса вийде. Давай, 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 давай. Оба, ой, ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Ставимо отут. Ще одну тачку поставили і все. І, коротше, ми провтикали. Надію, що мінус десять знесеться максимум, типу. Ну ні, та нема сенсу цього продаємо, коротше. Нема сенсу. No sense. Давай. Багато знесеш? Ну... Ох, сто п'ятдесят зніс. Це боляче, це боляче дивитися. Так, дві тисячі п'ятсот треба тепер, щоб прокачати цього. Блін, шкода, що їх не можна переносити. Я б їх трішечки переніс насправді. Буду на наступний раз знати, що треба його ближче ставити. Ого, це взагалі жорсткий, крутиться. І вони самі як боси, в них по шістдесят дві тисячі хп, що це за приколи так? Чого він оце крутиться? Що з ним не так? Добре, що хоч на місці крутиться, його зносять. Але так його зносять, звісно, жорстко. І оцих ігнорять тупо типів. Не ігнорте хоч оцих туалетів. Все нормально. Зараз цього ще будуть бити. п'ятнадцять тисяч, ну у нього нормально, п'ятнадцять тисяч хп це небагато. Просто капець, може оцього за п'ятсот поставити, типу, гіганта, кудись ось сюди. Все, я ставлю, коротше, цього жорсткого гіганта.
У нього двісті хп, він зносить ще плюс. Хай буде, хай буде тут стоїть, такий великий жорсткий. Нам треба, коротше, фармити дві з половиною тисячі. Гонщики поїхали, гонщики. До речі, шістнадцята хвиля. Скільки ще босів буде? На вісімнадцятій хвилі хоч босів не буде. Може, вже хоч до кінця цього боси до нас не прийдуть. Нормально, він стріляє якимись шариками. Жесть, апгрейднемо. По два шарика тепер зносить. Нормально. Тепер треба шістсот, щоб його апгрейднути. Давай, братанчик. Бам, апгрейднули, все, прискорився. Тепер дев'ятсот, щоб його апгрейднути. Ну це нормально. Цього ми, я так поняв, забили вже на нього. Хоча це жорсткий тип насправді. О, йдуть босики. Боси-босяки. сімнадцята хвиля. На сімнадцятій хвилі боси йдуть. Це взагалі нонсенс. Ну хоч ці маленькі підуть, ми ще підфармимо трохи грошей. Нам треба взагалі дев'ятсот, але ми не підфармимо з цих маленьких дев'ятсот. Я поставлю сюди лікаря. Мені цікаво, що він буде робити. А, робить cooldown менший, дивіться. Дивіться, всі пройшли, ні одного туалета не вбили. В них по тридцять тисяч хп. Ну ось і настала моя смерть. Зараз подивимося, що ще цей тип зробить з камерою. Ну бачите, оцей тип сильний з камерою. Такого і треба нам було качати. Він прям, дивіться, як їх зносить просто жорстко. Але шкода, що цього недостатньо. Ні, ні для чого. Може, зараз телек поставимо. Подивимось. Нема грошей для телека. Ставимо, коротше, я не знаю. Цих двох, навіть трьох. Але ну який сенс, все одно. Ця катка, на жаль, програна. Ну і все. Бам, мінус сто. Ой. Все, програли. Дуже шкода насправді, що ми програли. Ось тут у нас Маркіан, він хоче зі мною. Погнали, Маркіан, let's go. Надіюсь, Маркіан буде жорстко всіх рубати, бо я вже тактику, в принципі, знаю свою. Дочекаємось, поки Маркіян поставить когось, нафармить нам гроші, і ми поставимо сразу оцього типа з камерою. Треба зразу заходити з козирів. О, дивіться, він вже поставив присосника. Дивимось, як він буде справлятися. Присосник нормально валить. Присосник як мінімум по сто зносить. триста тридцять у нас зразу, дивіться, ставимо цього кудись ось сюди. Він буде також по сто у нас зносити. Так, ти у мене дивись, я на тебе всі надії дав, то ти мене не підведи, будь ласка. Їж їх, їж їх всіх. Капець, позносив потрішечки. І все, і в них залишилось буквально по чуть-чуть, по п'ятнадцять хп. А тут він типа якось поставив жорстко. Нормально, на базу поставив камерамена. Красавчик. Так, щоб цього прокачати, треба ж чотириста, ого. Давайте ще оцього тут поставимо туалета. Туалет з рулем буде у нас. Він буде нам допомагати, коротше. Нормально. Працюють брати мої. Ну, правда, не до кінця, але працюють. Кстати, оці штуки, я вважаю, що це імба взагалі. Це дуже круті штуки, що тут стоять. На десять бо... С. Ага, зрозумів, на десять. Нам треба чотириста зараз. Якщо я цього продам зараз, триста у мене залишиться. Це сімдесят п'ять продав. Тобто продаються в два рази дешевше, я так зрос. Окей. Ну мені треба ще, щоб цих знищили трошки. Ну ці нормально їдять їх. Дивіться, просто їдять реально. А вони їх вбивають, окей, апгрейд. Все, апгрейднули типа. Хорош. Тепер він хоч швидше цих е, лутає. Дивіться, просто бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Все, хорош. Це якийсь телік. Ну реально, ці камери це взагалі імба. Я хочу собі такі камери. Ми зараз з Маркіяном рознесем тут просто всіх. Скільки, до речі, так, вісімсот мені треба, щоб далі прокачатись. Так що все, фармим вісімсот, коротше. Ні на що не тратим, фармим вісімсот. Маркіян, якщо що, нас страхує. Павуки, тисяча двісті хп у них. Ну, ну вони наїхали, звісно, на цих чоловічків. Дивіться, вони просто на них так жорстко наїжджають, що вони аж пропадають з цього світу, не вивозять такого. Просто бам, бам, все. Один тип двох сразу зніс. А ми фармимо вісімсот. Ого, так таке буває, в мене такого не було. Нормально, нормальна штука, мені подобається. Досі фармим, досі фармим вісімсот. Нам треба прокачати цього типа, плюс ще двісті п'ятдесят буде урону. І виходить, далі, як ми його прокачаємо, він уже не буде наїжджати, він буде стріляти з лазера, а це нам і треба. З лазер це взагалі імба, в нього cooldown дуже-дуже маленький. Зараз все ок поки ж тримати. Так, тримати. Дивіться, вони горять. Капець, щось мій вже не вивозить. Давай. О, тепер вивозить. Дивіться, та ні, все вивозить. Тип красава. Так, зараз вісімсот ще буде, давай. Підфармлюю вже. Не вистачає буквально п'ятдесят одного до вісімсот. Давай, братанчик. Бам, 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 бам. Ну ці поки що пістолетники справляються, але їх задавили. Присосників собі ще Маркіян поставив. Так, все, рівно вісімсот потратили. Все, тепер ми з лазера стріляємо. Далі мені треба нафармити тисячу п'ятсот. Ну що, фармим тоді. Ось поки що наші тут біжать. Зараз будуть стріляти. Дивіться, але їх просто зіб'ють. Їх просто бам! Як знесло, так і не було. Поки що чекаємо. Так, уже починають би лазерами отак стріляти. Красава. Лазери це топ. тисяча п'ятсот нам треба, нагадую. Я думаю, що ми не встигнемо тисячу п'ятсот до боса нафармити. Дивись, просто вони підлазять. Бум-бум-бум, під... їх зносять жорстко. шістсот у нас. Он Маркіян буде збирати на титана якогось. Каже, треба підготуватися до десятої хвилі. Ну я також готуюсь до десятої хвилі, бро. Але я думаю, що якщо ми на десятій хвилі одного пару босів пропустимо, в принципі, нічого страшного не буде. А чому мої не стріляють лазером? О, все, поїхали. Добре, що в нього ще ла- радіус такий нормальний. Ще один раз прокачати, в нього взагалі топчик радіус буде. Все, поїхали. Щас бос піде, я так зрос. О, у нас уже тисяча є. Давай, може ми ще встигнемо п'ятсот назбирати, поки бос главний дойде. Ну, а, їх два боси взагалі. То що нас два, я так зрозумів, і боси два. Бо минулого разу бос був один. Підписуйтесь на канал, да, реально. Підписуйтесь на канал. Так, дивимось, іде. Ну поки що паучків замочимо. Ще чотириста Маркіяну не хватає на титана. Ну добре, Маркіян, збирай. Мені також не вистачає, в принципі, ще чотириста, але я думаю, що я нафармлю. Скільки? Ну, чотириста, блін, не вистачає скільки буквально. сто шістдесят два виходить, так, не вистачає. Треба хоча б одного боса замочити. Давай, let's go. Одного босика. Опа, на титана, дивися. Оце титан? сто, нормально. Якщо це титан, то це жорстко взагалі. Ну давай, одного боса прокачати. Одного боса. Просто давай. Одного боса знось, знось, одного боса треба знести. Вони ще, блін, обганяють друг друга. Ми одному трішки знесли, тепер другому трішки знесли. Якби вони не обганяли друг друга, то ми б одного вже точно замочили. Ну щас, щас буде. Щас цього апгрейднем. Все, апгрейднули. Хорош. Дивимося, що з цим. Тепер треба з цим щось рішити. Біжать, в принципі, маляв. Треба камеру поставити, яка буде стріляти. Так. Поки що всі гроші вкачаємо в те, щоб оцих босів замочити. Блін, ну вони так стріляють повільно, що це кап... вісім тисяч. Знесуть його чи ні? Ні, не знесуть. Щас розвали нам базу трошечки. Скільки знесе? Капець, всі сразу сніс?
Жесть, капець! Я думав, він там п'ятдесят знесе чи щось таке, а він зразу зніс так, капець. Все, погнали втрьох. Втрьох в нас шансів набагато зараз буде більше, я думаю. Хоча і хп у всіх буде більше, і босів в три рази більше буде. Але ми будемо, я думаю, фармити в більше грошей і таким чином прокачувати краще наших персонажів. Зараз подивимось, надіюсь, цей тип не вийде. Маркіян уже по дефолту поставив свого типа. Пішли, дивіться, пішли туалети. Ну, хай зносять поки що. Мені треба триста нафармити. Реально, оце думка, більше типів, більше грошей фармиться. Ого, тип залетів куди, а як він так залетів? Алю, жесть, ось, отак він залетів. Дивіться. Блін, ну ми майже до нього залізли, ну нічого. Так, ставимо триста, зразу ставлю кудись е, ближче отак. Все, правильно. Тепер нам треба чотириста прокачати. Можна навіть автоскіп, я думаю, включити. Поки що. Треба чотириста. триста тридцять вісім, триста сорок у нас є. Давай, мочи. Ще тут замочить туалетиків, нормально. Якраз поки будуть нормальні якісь типи сюди доходити, в мене вже буде на чотириста прокачаний, чи навіть на вісімсот. Так, він зносить поки що по двісті п'ятдесят, нормально. До речі, у цих типів дуже багато хп. Правильно, нас же троє грає. Але дивіться, вони навіть до мене не доходять. І мені ще треба нафармити багато, ще сімсот треба нафармити. Ого, автоскіп. чотириста є. Шоста хвиля, уже чотириста. Пауки йдуть. Пауки атакують, подивіться просто. Toilet, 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 toilet. Всі тойлети. А він уже, типу, кидає у ними вантусами прям. Він не просто їх б'є, він в них кидає вантусами. Це жорсткий. Давай, хоч цього разу нормально все пройде. Мені треба вісімсот. Давай, вісімсот, ще сорок. Мочіть. Ще одного замочіть. Давайте, будь ласка. Все, нормально. Тепер валим, валим. Тепер треба тисячу п'ятсот назбирати. Я думаю, тисячу п'ятсот ми навіть до десятого рівня дозбираємо. Прикиньте, у тіпів тут вантуси стоять, і ще вантуси стоять, і ще вантуси стоять, і ще вантуси стоять. А в мене всього один тіп. Тобто вони вже там по два, по три персонажа поставили, а я всього одного тіпа проставив. Ну я його качаю просто жорстко. І в результаті він ледве дострілює, коротше, бо нікого вже просто вбивати. Їхні тіпи справляються просто на ура. Тут щас менти йдуть, це з ментами треба поговорити. Я думаю, мій буде валити їх просто неймовірно круто. А поняли прикол, що оцей затримує їх отут, а, типу, вони не доходять далі. І виходить, що цей вантус, поки вони тут стоять, їх просто зносить. Круто, це круто. І ось ідуть три боси, а два боси. Просто в них хп дуже багато, окей, я зрос. Ну нам нормально, треба ще оцих хоча б паучків замочити. Я думаю, тисяча п'ятсот буде. Ні, не буде. <laughs> Не буде. Зараз боса одного треба замочити, щоб було все нормально. Надіюсь, замочим. Будь ласка, одного боса, просто одного. У нього тут хп не так багато. Його просто треба замочити, тоді я прокачаюсь нормально. Ну, зараз ми його замочимо сто процентів. Дивіться, в нього вже двадцять хп. Дуже, прям на очах в нього виходять хпшки з нього, життя його покидає. І зараз мій починає, дивіться, атакувати. Зносить. Все, зараз він нормально вб'є боса, і ми отримали плюс п'ятсот, до речі. Дивно. Звідки ми плюс ще гроші отримали? Я думав, поки ми нікого не вб'ємо, нам грошей не дасться. Ну зато дивіться, наш тіп жорст зносить вісімсот в нуль цілих дві секунди. Коротше, просто вбиває цього тойлет боса на easy. Хорош. Так, далі, щоб прокачати, треба дві тисячі п'ятсот. О, дивіться, кстати, у нас такий самий є, але ми не будемо нікого ставити, ми фармимо дві тисячі п'ятсот. Вантуси, до речі, імба, нам треба вантуси. У Санька є вантуси, а в мене поки що немає. Треба купити собі робуксів і відкрити кейси, щоб отримати нормальних персонажів. Ось, потихеньку справляються.
Щось трішечки не вистачає, комусь чомусь. Потихеньку справляються, трішки проходять, але в них всіх по пів хп десь. То зараз мій буде їх добивати. До речі, дві тисячі п'ятсот уже. Апгрейд. Все, ми до максимального рівня до... прокачали цього типа. Він тисячу чотириста зносить в раз в нуль цілих дві секунди. Це виходить, що в секунду він зносить в п'ять разів більше. Порахуйте собі, бо мені ліньки. Все, в нас п'ятсот є. Ми можемо, давайте оцього качати, типа. Але б де б його так поставити, також жорстко, щоб було тут десь. Хай прикриває мого. <laughs> Ха-ха. Щоб його прокачати, чотириста п'ятдесят треба. Ну зараз буде чотириста п'ятдесят, я думаю, на easy. Он зараз будемо дивитися, як мій буде зносити цих босів. Я й не помітив, що боси йдуть, до речі. Так, чотириста п'ятдесят апгрейд. Все, тепер у нього радіус хоч нормальний, він буде доставати до всіх. Але мій тип на броньовику просто, дивіться, зносить їх як не в себе. Далі, щоб цього прокачати, треба шістсот. Ну зараз шістсот буде, я думаю. Ось мій уже пішов, дивіться. шістсот є, хоп, прокачали. Він тепер буде більше зносити. Нормально. Та взагалі, я думаю, не проблеми. Хоча оцього тисяча сімсот аж хп, це ж сильно. тисяча сімсот хп це сильно, не знаю, чи ми вистоїмо. Бо є проблеми, про які не говорять. Оцей може пройти. Що робить? Кого ставить? Цього продавати? Чи не продавати? Ставлю цього. Апгрейдимо. Цього продаємо. Апгрейдимо. Все, тепер він хоч буде стріляти. Треба тисячу п'ятсот назбирати. Не там я боса цього поставив. Та напевно і не треба було його ставити. Це я трішки промахнувся. Трішки неправильно зробив. тисяча п'ятсот, але не... Ні. Ну ні. Ну, ну ні. Ну будь ласка. Ну ні. Ну, будь ласка, ну ні, ну будь ласка, ну ні. шістдесят три тисячі йому ставили. Ну ні, ну наді... О! Нормально. Я думав вже все. Дивіться, скільки їх там їде. Так, нам треба цього, типа, жорстко прокачувати, коротше. Надо було його не тут ставити, а отут ставити десь. Тоді було б норм. Але я вже його зносити не буду. Це надто ризиковано його зносити. Ми вже скільки в нього вклали, типу, краще вже просто прокачувати його. Да, радіус дії буде менший, типу, менше. Але тим не менш, це буде правильно, я думаю. Він буде доставати дуже далеко, прям туди і туди, і нормально. Дві тисячі треба, щоб його прокачати. Або ми можемо оцього ще одного поставити просто тут десь. Але, блін, вони проходять дуже жорстко. Це двадцята хвиля, до речі. Ну да, вони пройдуть уже все. Ми тут провтикались. Ого, їх тут. Так, давай сімсот, може, прокачаєшся? вісімсот, окей. Тут уже лазери. Правда, я так поставив, блін, знову їх криво. Вони вже всі пройшли. Трішки тільки буде доставати, але тим не менш. Хай уже мій буде стріляти, да, нормально. Вале, моче. Але ну це все. Це вони, ну, не встигнуть всіх прям розмочити. Зараз вони пройдуть реально. Одного зніс, нормально. Давай телека ставлю. Але, ну, толку немає. Просто знесуть зараз на базу. Ех! Так все добре йшло, дивіться, скільки всього ми понаставили, і, на жаль, ми програли. Якщо вам сподобалось відео, ви хочете нарешті побачити, як ми виграли, то підпишіться на канал прямо зараз.